Виборов золото у ваговій категорії 74 кілограми жиму лежачи, піднявши вагу у 282,5 кілограми. Вінничанин Іван Чупринко здобув перемогу на чемпіонаті світу з пауерліфтингу. Проходили спортивні змагання у місті Остін Сполучених Штатів Америки. Цього року в складі збірної України були двоє спортсменів з Вінниччини – заслужений майстер спорту Іван Чупринко та його учень Олег Чеботаєв. Обидва спортсмени здобули нагороди на чемпіонаті. Іван Чупринко вже понад 10 років прославляє Україну на міжнародних спортивних аренах, встановлюючи все нові світові рекорди. І у нас в гостях сьогодні призер чемпіонату світу Іван Чупринко. Мої вітання вам, Іване.
Вітання.
Розкажіть, наскільки ці змагання для вас важливі і що вони значать для вашої кар'єри майбутньої?
Ну, для мене більш важливі вони в цьому році були як тренер, тому що вивів із спортсмена свого підопічного на міжнародний старт, і ми планували вибрати золото, але там сильний конкурент був з Японії, і він, якби, ми посіли друге місце. Але довольні своїм результатом, і я довольний як тренер своїм підопічним.
Ну і для майбутнього це вже хороший почин як тренера, так?
Це для майбутнього, як, знаєте, от молоде покоління підростає, заміна мене, от можна так сказати.
Як ви проходили тренування? Як тренувались? Наскільки довго до цього чемпіонату?
Ну, як би сказати, з Олегом ми працюємо вже 2,5 роки, і ми готувалися, якби, от цих 2,5 роки якби, сильно дуже, якби, підготовлювалися до цих змагань. І...
Це багато часу в одну добу забирає оця підготовка для спортсмена і для тренера?
Ні, я б не сказав, що дуже багато. Від 1,5 години до 2. Отак, для спортсмена.
Угу.
Для тренера трошки довше, тому що тренер, як конкретно мене взяти, то я і тренуюся, і плюс ще треную. Тому в мене довше часу виходить на тренування.
Якась спеціальна дієта перед змаганнями чи до змагань?
Якби такої спеціальної дієти немає, але є певні там режими в плані питання. От.
Тобто не два рази на день, а треба разів за 6 їсти, так?
Ні, не обов'язково, можна 2 рази на день, але просто ситно поїсти хорошо.
Угу. Які виклики були під час цих змагань і як ви ці виклики долали? От щось для вас було, можливо, нове в вашій спортивній кар'єрі і в кар'єрі тренера?
Ну, напевно, самий виклик був це переїзд, добиратися до змагань. <laughs> Це було дуже важко.
До міста Остіна в Штатах.
Да.
Скільки ви добирались до змагань?
2,5 десь доби добиралися.
Ого. Це впливає на спортсмена, ось такі довгі переїзди?
Так, впливає, плюс часовий пояс впливає, тому що я до сих пор ще не відійшов, а виступав по київському часу 2 часа ночі, то я хотів спати, а не щось там піднімати. Тому це впливає так.
Угу. Тобто це також на результати десь впливає, так?
Да.
А часу на адаптацію не було?
Ну, день. Це дуже мало.
Угу. Яким ви бачите майбутнє цього виду спорту в Україні? Чи є спортсмени, які, як ви кажуть перед нашою розмовою, що замінять вас в майбутньому на світових аренах в цьому виді спорту?
Ну, я так от наблюдаю, то що цей вид спорту, він прогресує. От я вже в цьому виді спорту 21 рік, і з кожним роком ти думаєш, що от є такі роки, да, що там людей менше і менше, а бувають такі роки, що все більше і більше. І тенденція йде до того, що з кожним роком спортсменів все більше і більше стає. Тому я якби в цьому виді спорту, от пауерліфтинг, я вважаю, що в Україні буде розвиватися і ще й непогано.
Тобто він користується популярністю в молодих людей?
Так, дивіться, залів зараз навіть по самій Вінниці дуже багато, люди займаються, хтось для себе, а хтось потім після цього, типу, для себе переростає, щось більше хоче. Тому і виступають там на обласних змаганнях, потім на всеукраїнських і так далі.
Ви сказали, що ви в цьому спорті 21 рік. А скільки років вам було, коли ви прийшли в зал перший раз?
Зараз посчитаю. Десь мені було років 16, не більше.
Це хороший вік для початку?
Так, можна і навіть починати із 10 років, тут бажання вже самих спортсменів. Можна. Плюс цього виду спорту в тому, що ти можеш і почати як в 16, 13, і так і в 30 років.
Угу.
Тут немає такої великої обмеження.
Обмежень немає.
Да.
Угу.
О, якщо ти здоров'я дозволяє, ти можеш піднімати. Є спортсмени, які от на міжнародній арені виступають і піднімають мірові рекорди, і результати хороші, яким там 60-61 рік. Тому це такий вид спорту довго жити.
Ви не один рекорд уже встановили. А чи плануєте ще все-таки подолати вашу ж планку установлену і досягти ще якихось рекордів, або ж які ваші плани далі?
Ну, у мене такі плани до закінчення спортивної кар'єри. Ще якби нікому так не вдавалося, щоб поставити світові рекорди в чотирьох весових категоріях. У двох в мене є. От на наступний рік хочу в другу категорію піти, там другі суперники, набагато буде важче, ну буду стремитися до цього.
Ви до цього готуєтесь?
Так.
Це означає, що вам треба набрати ваги?
Ну, якби качественної ваги. Не просто набрати ваги, а іменно качество, щоб при цьому були сили.
Угу. М'язи, м'язи, так?
Да, так.
Я вам щиро бажаю всіляких перемог і дякую за те, що ви завітали до нашої студії.
Дякую.
І нагадаю, що у нас в гостях призер чемпіонату світу Іван Чупринко. І продовжуємо випуск далі.